Оперативники управління стратегічних розслідувань в Полтавській області спільно зі слідчими слідчого управління ГУНП в Полтавській області викрили злочинну групу на чолі з кримінальним авторитетом. Учасники угруповання поширювали злочинний вплив, займались вимаганням, організовували сходки та наркотрафік в місцях позбавлення волі. Організував наркозбут за ґратами 22-річний кримінальний авторитет, який на даний час перебуває в Полтавській установі виконання покарань за скоєння низки злочинів, зокрема за участь в злочинній організації. Саме він, маючи авторитет серед утриманців виправної установи та осіб з кримінального середовища, створив злочинну структуру з чітким розподілом ролей. Для безперебійного постачання канабісу за ґрати кримінальний авторитет залучив як спільників кількох осіб з волі, які закуповували наркотичну рослину, маскували її у товарах першої необхідності, після чого передавали посилки їх адресатам в колонію.
Фух, ты сегодня и сделал мой вечер. Я так нервничал. Вот это хоп, аж глаз радует.
Також лідер групи брав участь у вирішенні конфліктних ситуацій. Так, для розв'язання спірного питання до смотрящого звернувся один із утриманців колонії. Тож обидва кримінальні авторитети організували, а потім взяли участь у сходці, де і владнали конфлікт. У ході слідства встановлено, що лідер групи навіть з-за ґрат координував протиправну діяльність своїх спільників на волі, зокрема вимагання. До прикладу, після звільнення з УВП одного з поплічників до нього звернувся раніше судимий чоловік. Він пропонував за окремий відсоток від суми допомогти у характерний для кримінального середовища спосіб повернути 2700 доларів, які йому нібито заборгував родич. Під керівництвом лідера групи фігуранти погрожували потерпілому фізичною розправою та знищенням майна.
Я с братвы, понял, в городе. Он обратился ко мне касаемо долга, который ты ему не отдаешь, понял? Вот, ему надо за эту ситуацию отдать деньги, которые он потратил свои.
Если ты не захочешь решать, будут последствия. Вот все, что я тебе могу сказать.
Если ты не понимаешь, значит, тебе надо разбить нормально, чтобы ты понял.
Побоюючись за власне життя, потерпілий перевів зловмисникам гроші. Наразі шістьом учасникам злочинної групи, двом кримінальним авторитетам та їх спільникам повідомлено про підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України. Заходи з викриття проводилися у співпраці з СБУ в Полтавській області, регіональним управлінням патрульної поліції за сприяння адміністрації державної установи Полтавська УВП номер 23. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Полтавська обласна прокуратура.